Доброго дня, мої маленькі друзі! Відгадайте, будь ласка, мою загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка це пора? Так, літо. А чому ви вважаєте, що це літо? А давайте ми зараз разом з вами навчимося доводити думку. Для цього нам потрібно з частин скласти дерево. Викладаючи крону, потрібно висловити свою думку. Викладаючи фрукти, довести свою думку, а викладаючи стовбур, зробити підсумок. Отже, починаємо. Я вважаю, що зараз пора року літо. По-перше, стоять жаркі сонячні дні. По-друге, на деревах і кущах виростають фрукти та ягоди. А ще люди одягають легкий літній одяг. Ще влітку на полях дозріває жито та пшениця. А також влітку люди купаються в річці і загоряють на сонечку. Отже, зараз пора року літо. Діти, а який зараз місяць? Так, зараз другий місяць літа, липень. Перший червень, а зараз липень. Липень дарує нам багато-багато різних смаколиків, різних дарунків. От зараз ми з вами їх і пригадаємо, і розглянемо. На деревах дозрівають абрикоси. Також дозріли вишні. На кущах червоніє соковита малина. Жовтіють порічки. Красується смачний агрус. Чорніє смородина. Йошта. Йошта – це схрещена смородина із агрусом. І вийшла така ягода йошта. На городі зеленіють огірочки. Наливаються червоні бурячки. Підростає солодка помаранчева морква. Діти, а згадайте, які ще овочі, фрукти, ягоди я не назвала. Малята, а якого кольору літо? В який одяг воно одягнулося? Так, наше літечко різнобарвне, воно має червоні, жовті, зелені, помаранчеві, рожеві, різні-різні кольори.
А ще нам літечко створило умови для малювання. Воно нам дарує безліч природних фарб. Для роботи я підготувала сік із моркви, із червоного бурячка, із рослин зелених, трав'янистих, а також із малини. Для роботи мені потрібні сухі серветки, виделка, вушні палочки, можливо, й пензлик, корочки від різних пляшечок, ниточка. Кришечкою, наприклад, ми вмочаємо і можемо, коли ми нанесемо, утвориться кружечок. Палочкою ми можемо намалювати, також відбитки залишаються, ось вийде ніби квіточка така, ось і так далі. Коли ми вмочимо ниточку у фарбу і прикладемо її, і вийде ніби таке стебельце. Вилочкою ми можемо зробити травичку або промінчики сонечка. Ось такі роботи вийшли в мене. Ось я зробила роботу на тему літо, використовуючи різні природні фарби. А тут у мене робота серветка. Ось я і виделкою тут користувалась, і кришечками. Діти, пофантазуйте, будь ласка, і виконайте свої роботи з допомогою дорослих вичавіть сік із рослин, а я буду чекати на ваші роботи. До побачення, друзі!